По-перше, в армії нема зарплат, в армії грошове утримання. Не отримують зарплатню вони, вони грошове утримання. Це треба чітко розуміти, юридично це називається так. По-друге, от гарно було питання піднято, що стосується нарахування пенсій. Ну, з власного досвіду, з досвіду величезної кількості людей, з якими я спілкуюсь, кажу, що це е, системне кидання держави в бік тих, хто їх захищає. Бо е, порівняти ступінь загрози, наприклад, і ступінь відповідальності командира бригади, ну, наприклад, на тому самому Сіверському напрямку, і його зарплатню взяти, як кажуть по-сучасному, да? Грошове утримання, яку він пенсію буде отримати. І суддя чи прокурор е, в місті Львів, чи в місті Івано-Франківськ, чи тут в Києві. І пенсія буде. От і вся відповідь буде. У нас е, ті, хто захищає закон, вони владою підтримуються і приймаються закони під них. А ті, хто захищають країну, про них завжди забувають. І питання зараз е, про е, підняття рівня грошового утримання взагалі ні про що, бо просто немає на це коштів. Тому це просто ми будемо переливати з пустого в порожнє, бо спроможність утримувати армію, армію – це спроможність економіки. А у нас економіка, пробачте, достатньо в такому серйозному занепаді. І якщо прорахувати, яку кількість ФОПів було закрито тільки в одному Києві за останні роки, ми зрозуміємо, що ми, влада системно знищує малий і середній бізнес, який є основою розвитку будь-якої країни Європи, і е, що ми хочемо отримати далі. Тепер, а що саме важливо? Ми розповідаємо про грошове утримання, ми розповідаємо про чисельність, а задаю питання, люди, які прийдуть до лав Збройних сил до того моменту, як одягнуть форму, мусять бути підготовлені, мотивовані і забезпечені. У нас нема влада за шість років свого перебування абсолютно не підняла на рівень відповідної адекватної поведінки підготовку населення. У нас цього немає. Ми говоримо про війну, але величезна кількість людей за ці шість років не пройшла підготовку до того моменту, як мусили прийти до лав Збройних сил. Тому і відтік з країни, це окреме ще питання по поводу вісімнадцять двадцять чотири, більш шикарнішою, підкреслюю, шикарнішою диверсією в руках на користь ворога ми не могли зробити.
вісімнадцять двадцять два ви маєте на увазі.
вісімнадцять двадцять два, да. Бо е, величезна кількість підприємств, з якими я спілкуюся, які виробляють оборонну продукцію, кажуть, що у них був чудовий потенціал, молодь працювала і при нормальних е, виплатах е, грошових, і все-все-все, коли було прийнято рішення, і все. І спроможність по випуску продукції значно впала. Три речі, в першу чергу, визначають успіх будь-якого заходу, в тому числі і ведення війни. Люди, гроші Час. Тепер давайте розглянемо. Люди до того моменту, як прийшли до лав Збройних сил чи інших своїх структур, мусять бути вже навчені, підготовлені, мотивовані. Ми організували в масштабах держави підготовку. От дивіться, буду не такі неприємні і непопулярні приклади приводити, але завжди я порівнюю, а як робить ворог, або як робилось в історичному там минулому. От е, кацапи з першого вересня цього року запустили навчання в старших класах керівництво дроном. Окремий підручник, класний підручник, до речі, я почитав, достатньо доступно все розписано, розмальовано. Про що я кажу? Про те, що о, наступним літом, на початку наступного літа, близько трьохсот тисяч чоловік випуститься е, шкіл Російської Федерації, і вам триста тисяч готових операторів Б П Л А. У нас, з урахуванням, що у нас реальний дефіцит е, в підготовці операторів Б П Л А, це реальні цифри, бо виходить з ладу, умовно кажучи, е, гинуть, поранені, психологічно ламаються, в тому числі. Е, і те, що ми готуємо, також не на користь підготовки. Е, Масштабно під, ворог підходить до е, поповнення своїх втрат, ми масштабно поки що стратегічно не підходимо. Наступне. Величезна кількість спеціальностей в армії, які не вимагають е, твоєї спроможності безпосередньо штурмувати, атакувати. У нас знов-таки ж постійна величезна кількість дефіцитних е, професій військових, це що стосується обслуговування техніки, будь-якої. Дрони, апаратура РЕБ, ремонт бронетехніки, ремонт автомобільної техніки. Ремонтників просто дико не достає. В масштабах держави це іде підготовка? Ні. Повертаємося до наших ворогів. У двадцять другому році на базах п'ятдесяти двох навчальних закладах москалі розгорнули додаткові кафедри військової підготовки і клепають підготовку на цих кафедрах, ну, знаєте, як фабрика тих дерев'яних іграшок. Задаю питання, от ми тут недалеко знаходимося, так, від е, Київського університету е, Шевченка, а там спроможності збільшені, пропускна спроможність підготовки спеціалістів різного профілю, це де є військовий інститут. Я вже не кажу про інші інститути, університети в самому Києві чи в інших містах і селах. Ми готуємо спеціалістів? Ні. Тепер переходимо до економіки. Основа наповнення військ. Бо війна – це економіка. Наше військове керівництво розуміє це, тому після е, багатьох підказок вони системно почали наносити удари по критичній інфраструктурі Російської Федерації. В першу чергу по об'єктам нафти і газопромислового комплексу. Бо це основа наповнення бюджету Російської Федерації. Завдяки цим ударам ми на двадцять два — двадцять чотири відсотки знизили наповнення бюджету Російської Федерації. І ось якраз підказка, що нам далі робити, те, що ви сказали, технологічно, в тому числі.
Але при цьому також треба учити цих людей, які будуть керувати цими дронами, готувати ці дрони, випускати е, двигуни для цих дронів, бо величезна залежність, Європа зараз це все визнала і почала над цим працювати, це величезна е, залежність від комплектуючих, які поступа, поступали в свій час з Китаю. І в багатьох країнах Європи Китай визначений як економічний ворог номер один. Ми про це взагалі мовчимо якось, у нас не, а їхні політики це говорять відкрито. Тому, якщо ми хочемо вигравати цю війну, у нас завдання номер один – посилювати, розвивати власний тил і нищити російський тил. Третє – фортифікації або час на ці фортифікації. От ви сказали, що зараз фортифікації не грають ролі і нова війна. Способи ведення війни можуть змінюватися? Ні. Прийоми ведення війни можуть змінюватися від технічного або сучасного наповнення. Але ті ж самі е, інженерні споруди, які зараз ми розповідаємо, активно використовували ще під час е, американо-в'єтнамської війни. В повному обсязі нічого нового немає. І спеціалісти з тої самої Південної, Північної Кореї, і спеціалісти з того ж самого В'єтнаму навчали російську армію цим нюансам, які ми тільки там в певних моментах освоїмо. Тому, якщо ми не будемо рішати три, три фактори, про які я говорю, то це все інше вже похідні гроші, е, прийняття рішень, підняття е, грошового утримання – це не грає ролі. Ми не готуємо націю. У нас, скажіть, є е, питання підняття рівня е, пропаганди, рівня національного патріотичного виховання? Ні. От недавно Комітет нацбезпеки і оборони е, чисто сплагіатив е, законопроект, який подавали в двадцятому році, е, що стосується територіальної оборони, витягнув там величезну кількість те, що було в нашому законопроекті. Раді Бога, не можуть придумати своє, хай крадуть. Завітневич нічого нового не, не придумав, і він постійно е, займається плагіатом. Але вони все одно не можуть це реалізувати. І питання номер один – треба змінювати пропаганду, а у нас вона взагалі відсутня. У нас, вийдіть от сюди на вулицю Володимирську, пройдіться, покажіть мені величезну кількість плакатів, які б розповідали про живих і загинувших героїв. Є? Нема. Коли людина сприймає армію як е, цивільна абсолютно людина йде десь, і він сприймає армію як, знаєте, якесь таке потужне е, зібрання якихось суперкіборгів, які десь там якось росли, десь якось вони качалися, десь вони там тренувалися, стріляли. А насправді це ж ті самі люди з тої ж самої вулиці, з тієї самої школи. І коли наша держава буде розповідати про справжніх героїв, що він з тієї школи, з того міста, і людина, яка буде йти по тій самій вулиці, буде розуміти, що це такий же самий, як він. Тоді страх перед армією буде значно менше. Коли замість телемарафонів Хай вже вони будуть, ну не можуть вони там не бути, хочуть, раді Бога. Але хоча б по п'ять хвилин кожного е, часу інформаційного, який йде, п'ять хвилин е, буде витрачатися на ролики військового напрямку, починаючи там різних розповідати, як надавати першу допомогу, як діяти з певними зразками зброї, як себе вести в певних ситуаціях е, в міській забудові, не в міській забудові. Ви вже через півроку отримуєте націю, яка абсолютно спокійно орієнтується на цих речах. Останнє, вже розумію, що час. Поляки, вони от наскільки швидко вчаться, вони, подивившись на бардак чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, в шістнадцятому році опрацювали два законопроекти, що стосуються створення Т Р О Польщі, вклали з сімнадцятого по двадцятий рік один мільярд євро в розвиток їхнього Т Р О і досягли непоганих результатів. А зараз ви можете приїхати в суботу, в неділю в будь-який навчальний центр, приватний або е, державний, і подивитися, як е, самі ТРОшники польські і величезна кількість польських дітей під керівництвом інструкторів грається в війнушки. Що це значить? А це значить, що через два-три роки у поляків буде нація, спроможна тримати зброю в руках. А тепер скажіть мені, в яких школах в масштабах держави за підтримки це робиться? Ні. Ми розмовляємо про проблеми, які мусять бути змінені в армії, але армія зміниться лише тоді, коли зміниться держава по відношенню до армії, до власного народу.